Добрий день, любі малята! Дивіться, хто сьогодні завітав до нас у гості. Маленька, руденька білочка. І прийшла вона до нас не просто так. Просить у нас білочка поради. Скоро зима, адже у нас зараз з вами яка пора року? Осінь, правильно. Білочка восени збирає запаси і готується до зими. І живе наша білочка де? Правильно, живе білочка у дуплі. А щоб їй було безпечно і тепло, це дупло має бути на високому дереві. Але білочка не дуже розуміє, яке то дерево високе. Давайте ми з вами нашій білочці допоможемо і пограємо у гру «Високий, низький», де й покажемо білочці, яке дерево їй треба обрати. Давайте поглянемо на малюночок. Хлопчик живе у високому будинку, а дівчинка у низькому. Дивимося далі. Хто високий, а хто низький? Покажіть пальчиком. Молодці, жираф високий, а зебра низька. А ось тут, де дерево високе, а де низьке? Так, ялиночка низька, а дерево високе. А тут у нас намальований кущик і дерево. То де краще зробити дупло білочці? Правильно, на високому дереві.
Дуже дякую, малята. Ось я для вас приготувала даруночок. Не бійтеся, він колючий лише ззовні, а всередині ховається ось такий веселий каштанчик, з яким можна дуже-дуже гарно побавитися.
Тож давайте ми з вами з цими каштанчиками пограємося. Пропоную вам ось таку пальчикову гімнастику з каштанчиком. Так, бам-бам, бам-бам. Цей каштан як барабан. Стук, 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 стук. Має гучний дуже стук. Стукіт цей не любить дуже кіт, що спить біля калюжі. Він схопив мій барабан і побіг з ним за паркан. Давайте уважно роздивимося наш каштанчик. Яку форму він має? Правильно, форму кола. Ось таку форму має наш каштанчик, він круглий. А давайте поглянемо на ось цей малюночок. Бачите, тут щось таке цікаве намальоване. Що тут круглої форми? Що подібне на коло?
Дивимося уважно. Сонечко, молодці. А ще повітряна кулька, ще м'ячик і колеса у автомобіля. Молодці, розумнички. Тож на сьогодні все. До побачення!